Доброго дня! У продажу з'являється свіжопригнаний з Німеччини Volkswagen Crafter. Автомобіль в екстра довгій базі з механічною коробкою передач 2021 року виготовлення з оригінальним пробігом 232 тисячі кілометрів. Автомобіль повністю не фарбований по кузову, трішки згодом пройдемося по лакофарбовому. Автомобіль тиждень як заїхав в Україну, по автівці толком нічого ще не робилося. В такому стані автомобіль як і приїхав з Німеччини. В цілому доволі хороший технічний стан, доволі хороший візуальний стан. Перед самою продажею в Німеччині автомобіль був обслужений на Volkswagen сервісі, було велике ТО з заміною комплекту ГРМ, масла, фільтрів і тому подібного. Тобто можна одразу не вкладатися в велике ТО по автівці. В автомобілі є LED-оптика, передні, задні парктроніки, камера заднього огляду, хороша літня гума, мультикермо, велика магнітола. Давайте вам покажу автомобіль трішки ближче. Автомобіль гарненький, рівненький, як струна, але, очевидно, як і вся комерція з Європи, потребує полірування та певної хімчистки салону та багажного відділення. Фари в цілому не висічені, але легенька поліровка не завадила б. Капот в основному без сколів, але, як бачите, також поліровка не завадила, якщо ви любите, щоб автомобіль виглядав зовсім ідеально. Прив'яжемося до номера кузова. По молдингам, по пластику в хорошому стані. На вікнах одинички. Сидіння 1-1, можна встановити 1-2. Сидіння з підлокітничком, не прокурене, не протерте. Також потребує певної хімчисточки. Ще раз покажу вам VIN-код. 232 500. Ручка передач, є підігрів сидінь, кондиціонер, середня магнітола, камера заднього огляду, передні, задні парктронічки, шкіряне мультикермо в адекватному стані, два ключа, домкрат, балонік, запаска, комплект ковричків. Ось про що я казав, салон потребує певної хімчистки, самі педалі керування в хорошому адекватному стані. Повністю по салону він не знищений, але так само потребує певної хімчистки. Про це все можемо домовитись. Наразі багато роботи, автомобіль в дуже хорошому стані, в принципі, комусь може підійти такий, особливо якщо переробляти під пасажирський. Хороша літня гума ззаду. Хороша літня гума спереду.
Стопи не побиті. Підніжка також не під'їжджалися, не підсовувались нею. Певно, що автомобіль ще був в якійсь плівці, бо є незначні залишки плівки. Арки в коробах зашиті. Є заводська фанера в хорошому стані, також потребує певної хімчистки. Задні підсилювачі так, не потікли, всі на місці. В хорошому, адекватному стані у нас перегородочка. По порогу боковому, як дуже часто люблять вони карами вдарити, не прилітало. Є комплект ковричків, як я казав, сидіння можна замінити на подвійне, кому потрібно. Можливий безготівковий розрахунок з відшкодуванням ПДВ. Також можливе переобладнання повністю в пасажирський під ключ, з документами, з салоном, повністю все. Є детальні відео робіт. Давайте ще вам пройдуся по лакофарбовому. Кого цікавить детальний звіт по пробігу, з радістю вам надам його в будь-якому месенджері. 230 тисяч фіксація остання по Volkswagen декілька місяців тому. Машинка вся в рідній фарбі. Очевидно, по кузову потребує полірування, бо від доріг, як бачите, є незначні цяточки нальоту. Вони прибираються поліруванням, буквально першим прыжком. Можливо, в принципі, перевірка на будь-якому СТО. Технічно без зауважень. Мотор працює добре, зараз ще заведемо мотор. Коробка Volkswagenівська механічна, очевидно, працює без нарікань. Я думаю, що її практично неможливо вбити. Кузов ціленький, рівненький. Окрім візуального, що треба полірнути, так робити нічого не потрібно. Також є вибір подібних автомобілів. Дивіться всі оголошення на Авторія, дивіться оголошення на Ютубі, телефонуйте. Можна знайти щось під замовлення. Зовсім нещодавно, скоро, точніше, у нас буде на автоматі в довгій базі біленький. І, в принципі, наразі все.
Диски в чудовому стані, без нальоту ржі. Задні гальмівні диски повністю нові. Я думаю, що навіть видно через камеру. Ось такий чудовий автомобіль. Кого цікавить, телефонуйте, з радістю відповім на всі ваші запитання.